Аби поділити водні об'єкти, посадовці Львівщини та сусідньої Польщі протягом тижня обговорюватимуть охорону прикордонних вод від забруднення. Не оминуть увагу і захист від повені. Детальніше у сюжеті.
Річки і потічки перетинають львівсько-польський кордон 43 рази, при цьому часто міняють свої русла. Тому водні кордони між Україною та Польщею доводиться встановлювати майже кожного року.
Вода, вона не має кордонів, і ми маємо з Польщею спільні басейни річок, зокрема такий великий басейн, як Західний Буг, де дуже часто відбуваються, ну, проходячи водопілля чи паводки, вони мають таку спільну проблематику для двох країн.
Hydrologii, czyli to są wszystko związane z prognozami, ochroną przeciwpowodziową, przekazywane są nawzajem, sobie przekazujemy informacje, współpracujemy w zakresie ochrony przeciwpowodziowej.
Ми співпрацюємо в сфері гідрології, ділимось інформацією у справах протиповеневого, а також реагування на раптові забруднення, тобто надзвичайні ситуації.
Дуже гостро стоїть проблема і екології, адже вода шкідливі речовини розносить найшвидше.
Ми не допустимо забруднення тих річок, які течуть у польську сторону. Ну і явно ми будемо також стежити, щоб із польської сторони теж ніколи до нашого, як кажуть, до людей не попала якась зараза.
Українсько-польські перемовини на Львівщині вперше. Раніше такі зустрічі проводили у Лодзі. Оксана Василик, Любомир Козак. Новини.